Україно, Україно, після далечі доріг.
Дорогі краяни, щиро вітаю з Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Ось такими словами розпочинається вітальна адреса від Бродівського міського голови Анатолія Белея. Пишаємось, що є громадянами великої європейської держави Україна, яка засвідчила усьому світу готовність найвищою ціною боронити незалежність, волю і демократію. Сьогодні мужність наших співвітчизників, їх велика віра у себе і працелюбність, наші жовто-блакитні стяги надихають небайдужі серця усього людства. Справедлива боротьба з агресивними планами недружелюбного сусіда, оборона власних кордонів, територіальної цілісності, битва за мир та право рухатись європейським шляхом розвитку згуртувала націю, зміцнила наш дух. Породила плеяду українських героїв, подвиг яких навіки увійшов в історію. Схиляємо голови перед пам'яттю бродівчан, усіх українських воїнів, волонтерів, мирних мешканців, які своїм життям заплатили за нашу незалежність, зупинили агресора, небезпеку тероризму і сепаратизму. Родини загиблих героїв, учасників АТО, вимушених переселенців, наша армія потребують особливої підтримки і турботи громади. Тож будемо з честю, любов'ю щиро виконувати свій громадський і людський обов'язок. Ми сильна духом нація. Роки випробувань зробили нас витривалими і мудрими. У нас гарні перспективи і незламне бажання збудувати могутню українську державу, де найвищою цінністю будуть права і свободи людини. Переконаний, ми переможемо у жорстокому протистоянні, бо за нами сила добра. Спільними зусиллями ми досягнемо миру і злагоди у нашому рідному місті. Будемо наполегливо працювати над втіленням наших планів і задумів. Тож творімо разом нову історію єдиної, незалежної, могутньої України під знаменням рідного жовто-блакитного прапора і з Божим благословенням. З нагоди 25-ї річниці незалежності бажаю усім міцного здоров'я, родинного щастя, добробуту і нових звершень на благо процвітаючої України. Слава Україні! Героям слава! З повагою, Бродівський міський голова Анатолій Белей.